Так, ми знаходимося в Casa Loma. Це тут такий будинок побудований сто років назад, трохи більше. От, і ми зараз подивимося, що там є всередині. Ну, тут дуже цікаво, тут купляєш білет, два білети десь коштує дев'яносто доларів, а потім ще двадцять доларів за те, що на цьому чудовому паркінгу ти запаркував свій автомобіль, ще коштує десь так. А тут я вам покажу сантехніку, яка існувала на початку двадцятого століття у багатих хатах. Ви бачите? О, бачите, яка була сано, і, там зроблено стіни гарно зроблено мармуром, а ну унітази, звичайно, ну, за сто двадцять років вони могли, мали потріскатися, фаянс. Ванни такі, ну саме, бачите, як сильно тут. Ну, все мідь, абсолютно, тому так довго і зберігається, бо мідь, а не якесь там. А тут ви побачите оце всі крани для цього прибору, я, мабуть, то, щоб проміжно мити. О, ви бачите, тут так зроблено. Цікавий такий інструмент, це для того, щоб воду регулювати up and down. А. От, і це тут такий був у цій ванній кімнаті вигляд з вікна. О. Ну і ще забув, пропустив, це умивальник. Умивальничок неплохий, такий здоровий, широкий умивальничок. О, такий умивальничок низький був, невисокий. Зрозуміло, що він був невисокий, низький, ну так я би сказав, якраз нижче того місця, де ноги починаються. А, ну не тільки то, що руки тут мили колись, так? В цьому домі. Ну, але зеркала чогось нема, ну. Нема чого на зеркалі в себе дивитися, ось крана відкрутив гарячу холодну воду і все. А там, яке в тебе лице, не обов'язково дивитися. О, це так. Тут ми бачимо часи. Я показую ці часи. Бачимо часи. Часи як часи, ви бачите? О, там такі дирочки дві є, це щоб ключі туди запіхувати і заводити, бо там пружина стояла. І це для того, щоб показувати час, треба оцього ангела зверху поставити. Збоку там хлопчика того з поцюриною поставити. І зліва, і справа. О, це, це називається мистецтво по-нашому. Зараз мистецтво. І воно зараз таке антикварне. На балконі ми бачимо, значить, палац саме тако себе представляється його задня частина. Ну і, звичайно, ми бачимо Торонто тут. Да? Ну, звичайно, Торонто, я більше впевнений, сто п'ять років назад чи сто двадцять років назад воно так е, не виглядало. Це без, безумовно.
Воно виглядало трошки по... Що тут ще цікаве є сідло, на якому він їздив. О, і коняки нема, ну коняки так довго не живуть. О, але сідло є. Бачите, яке гарне сідло, кожане таке все. Генеральське сідло. Тут ще його медалі теж поставлені. О, ну і, звичайно, там і громадянська його одежа така, де він був. Тут ще вам трошки техніки покажу сантехнічної. У дорогому домі, якому сто двадцять років. Ну, звичайно, обкладка мармуром тут прекрасно виглядає. Це ванна. Бачите, ну тут ще я вертаюсь до туалета. Оця верхня частина, вона незрозуміла для цього. Мені ще дирка якась є. Це що, поганий воздух виходив звідси, тут так не зрозуміло, для чого це все. О, і тут теж є, бачите, то, а то якесь таке з кранами, то мені не зрозуміло. Бойлер якийсь він пресер тримає чи що, тиск тримає. Ну і, звичайно, вершина це кабіна шауер з багатьма-багатьма кранами. Що це зовсім не зрозуміло, на що воно потрібно, стільки їх тут. І, ну, вони тут є. Що це вони тут парилися? Ну, це таке. Тоді було видніше сто двадцять років назад, на що воно. Це дуже складне по сучасних мірках. Ну, саме головне, як я раз скажу, все зроблено собі з, з, з міді. І тут ми, як теж знаємо, не зрозуміло, що це за штука. Я висловлював свою гіпотезу, ну і, звичайно, умивальнички. Що мені подобається, воно трошки нижче з того місця, де ноги починають рости. О. І тут якісь є теж різні речі, які можна... Медицинський кабінет. Тоді, значить, не зеркало було, а був медицинський кабінет. Ну і обкладено гарним, звісно, звичайно, камнем. Гарні шторки зроблені. Все. <coughs> Як пісня пише. Все, звичайно, забацано <coughs> в дорогих сортах рідкого дерева, з позолотою, значить, з гарними картинами. А, бачите, ні, це ще до пластика було. Тут все тільки камінь і все хороші, гарні сорти, дорогі дерева. Це я зверху покажу, як воно виглядає, щоб туди не вдаритися, бачите? О. Це тут можна зустрічати гостей і з балкончика махати їм. Щось у цьому, напевне, є, дивитися через вікно на фонтан.
Це називається Windsor Room, названа кімната в честь лондонської британської е, династії. Може, він надіявся, що король приїде колись до нього, він тут його поселив в цій кімнаті чи щось таке. Каті дуже подобається, Катя хоче тут бути, щоб така в неї кімната була. О, вона не каже про таку хату, палац, а хоча б така кімната, щоб в неї була, і то було б добре.
Дуже скромно, ну, всього лиш кімната.
Це ж невеликий запрос. Невелике питання, так, і кімнатка, і картинами гарними. Голбен, чи як називається. Тут, якщо звернути увагу, тут навіть телефон є на стіні, то можна, певно, що overseas дзвонити цьому телефону і казати, що девушка, девушка, з'єднайте мене, будь ласка, з Чикаго, да? Треба розуміти, це третій поверх і вище це було для таких жінок, які прислуга працювали тут. Ну, подавали, прибирали, так це все. Бачите, це кімнатка, кімнатка прислуги сто двадцять років назад. О, бачите, вони собі тут жили, мала собі машинка була, швейна, навіть все. Непогано було, бачите. Третій етаж це було для жінок, які спеціально для жінок, які обслуговували, обслуговували цей будинок. Прислуга, одним словом. Бачите, прислуга жила як перві секретарі під час комунізму. От наскільки комунізм це плохо, коли прислуга живе так, як, як перві секретарі. Ще представлена тут колекція зброї. Це називається ем ка три English Rifle. Окей. Коли він тисяча дев'ятсот сьомого року, на, ну, це багнет до цього rifle. Це, певно, така англійська рушниця Першої світової війни е, з багнетом, воно, бачите? Не трьохграньоний штик, а нормальний ніж, який чіпляли під цим ружьом. Ну, а це форма, іначе це форма, певно, що його форма. А ну йдемо далі, подивимося, що тут є ще далі. О, оце, бачите, це кулемет Першої світової війни. І тут, значить, молоток є. Для чого цей молоток? Wooden ten peg mallet. О, company чотирнадцятого року. Бачите, це Lewis, Lewis Machine Gun, Lewis Machine Gun. Бачите, як він виглядав, Lewis Machine Gun? І це британська каска на голову. Ну і різні моменти такі.
Ага, зрозумів. Це значить, цей молоток давали як, на, як complimentary, як загородження до сержантом, коли ставав, то давали. І це називалось Canadian Overseas Force. Якщо ви бачите, можете прочитати. Overseas, це значить, от давали, якщо сержантом такі давали цей. А це він командував. Цей генералом він був, colonel, він командував тут. І тут речі Першої світової війни. Ми бачимо, літаки вже є. Тут такі речі. Мало чим відрізняється від теперішнього. Бачите, оригінальний Максим кулемет, який належав канадській армії в Першу світову війну. Бачите, що він відібраний. Ну, це німецький, прошу, вони кажуть, це німецький. Це німецький Максим Першої світової війни. Один із самих таких вбивчих був. Вони взяли цей з Канадського музею війни, вони взяли його. А це гранати тоді вже які були. Бачите, Перша світова війна, і вже такі гранати були. Ну і це тут infantry форма, бачите? З гудзиками і сумками для гранат. У цьому всьому. Канадська армія зброя така була. Yeah, and you see, what is that? It's carabine. It's carabine uh, what which is used, what is I know, very small carabine, maybe hunting. Okay, just, yeah, eighteen sixty-six. Ага, it's belong to, належав цьому генералу, в якій хаті ми знаходимося. Ми бачимо тут також, бачите, тут елементи, суп якийсь є тут, цукор, е, я, чай, яйце якесь теж є, вітаміни там є в шоколадом разом. Це такі порціони давали воєннослужащим під час Першої світової війни, так? Ось це може вже Друга світова війна, бо це, бо цей кулемет, це вже це називається gas mask тут є. ем ка, ем ка один. Я, це Друга світова війна вже, так. Це англійський такий, англійський такий кулемет. Bren Gun називався він. тридцять раунд в нього було, і це з нього стріляли. І ручка така зверху переносна. І англійська та сама каска, і противогази, і гранат. О, і теж уніформа, бутси.
Ви побачите, значить, я тут показую, це вже форма, але це в Югославії, коли було, це канадійські, там були Peacekeepers, вони мали таку форму вже, бачите, вона вже сучасного типу. Ця форма вже нічого не має в нього такого. Тут ми бачимо в цьому музеї деякі гвинтівки, які належали канадійській армії, як від самого верху до самого низу різних часів. Бачите, оце примітивне ружьо тисяча вісімсот п'ятдесят третього року, де був трьохгранний багнет. Тут то я показую. Бачите, що вісімсот п'ятдесят, ну, нема чого дивуватися. У совєтській армії, Червоній армії посилали проти німецьких танків з трьохгранним штиком. О, бачите? А це вони використовувалися в мушкетах тисяча вісімсот п'ятдесят третього року. Британські. А після того вже, вони, бачите, вже такого типу були штик-ножі. Такі були. Оце ружьо. Е, тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року був. О, це Сіаван. Окей, це ружьо називалося. Бачите, яке воно було? У нього вже автоматичне ружьо було, у нього багнет був. п'ятдесят третього року. А це ось друге, це сорок третього року. Ружьо, то карабін якийсь, бачите? А то з тисяча дев'ятсот десятого року це ружьо. Це основно таке було, що в Першу світову війну з ним воювали з цим ружьом. Що я не знаю характеристики, напевно, воно не було. Похоже близько на Мосіна. Я знаходжуся на самій вершині. Тут о, у цьому палаці вже нічого вищого немає, це саме вище, що є. Хочу через вікно вам щось показати, але тут написано, що це воно тут. Ну і можна побачити там через вікно щось. Ну, кругом макітра когось стоїть. Вам що видно? Бачите, ми бачимо Торонто там через вікно. Ой, ми бачимо трошки, може, щось більше, ніж Торонто. Я показую тут Торонто вам, щоб було видно, що це таке. О, з цього Casa Loma, з самого більшого цього їхньої башти. То Торонто, там видно його, де я піднімаю. Я піднімаю вище. Тут маса зівак, людей по-нашому, які тут крутяться під цим.
Be there in a couple months.
Couple months? Yeah, I'll be there in a couple months. Yeah.
Я. А тут, то, бачите, бачимо, що тут є. Бачимо, тут є оцей C N Tower, Rogers Center зараз. Downtown Торонто, так воно гарно виглядає тут все. Це так е, з цього, з Casa Loma вигляд такий. Хочу ще показати вам старий, е, значить, equipment, е, якийсь радіоелектронний, що тут, певно, колись сто двадцять років назад він обслуговував цей tower, може, пізніше. Бачимо, що тут ми не розуміємо, для чого це все, ну щось таке. І все, всі цеглини розписані, бачите, Алекс там, Айзек, whatever, Лін. Бачимо, тут різні е, прилади є. Температура, pressure, power. Все тут є. О, і тут далі ще ми бачимо, теж щось є. М, о, Main power countdown, предохранителі, якісь запобіжники є, так. Voltage output написано. Тут написано, що в сорок першому році інженер Вільям Елберт Кортман found Casa. Ага, це з Другої світової війни вони шукали якісь звідси там сабмарини. Тут ще не було C N Tower а, то вони знайшли, що тут дуже гарне місце, щоб там якась була станція для пошуку німецьких, значить, U-boat. Це вже не того часу, коли. І це з Другої світової війни, оце, ці штучки там є. Тут ще я підходжу сюди, бо ми бачимо тут, значить, посвящене Україні. Бачимо українська кашкет воєнний з тризубом на голові. І тут написано, що Ukrainian Union Cap. Ще раз показую це різні ножики. Оце гарний ножик. Його використовували в першу тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року модель. От, і це його використовували для тренувань спеціальних е, таких сил спеціального призначення в канадській армії під час Першої і Другої світової війни. Такий, не дай Бог, попасти під такий ножик, бачите? Ще цікаво, хазяйські автомобілі генеральські, які тоді були сто років назад. Бачите, такі інтересні автомобілі о, на ті часи.
ആ വാഹനം അതേ രീതിയിൽ തന്നെയാണ്. എനിക്ക് തോന്നുന്നത് പഴക്കം ഉണ്ടെങ്കിൽ പോലും നല്ല രീതിയിൽ മെയിൻറ്റെയിൻ ചെയ്ത് ആൾക്കാരുടെ ശല്യം ഉണ്ടാകാത്ത.
Виглядали вони цікаво. Ті, напевно, вони обслугували для таких більше простіші такі автомобілі. Бачите чи ні, що за автомобілі тут? По собі інтересні, колекціонні зараз. Це модель T, це, напевно, це модель T. Оце автомобіль, який шістсот баксів коштував тоді тими грошима, які всі любий купити. Тут навіть написано чотириста дев'яносто він коштував, це чотириста п'ятдесят. Скільки? чотириста дев'яносто. Можете уявитися. Такий автомобіль тоді чотириста дев'яносто коштував. Сідай собі, їдь, не хочу. Брали з м'яким верхом, но, но все рівно. Там двигун у нього був тридцять чи сорок е, е, кінських сил, але все рівно. Любий, любий собі міг роботяга, е, значить, оформити такий автомобіль. А в наші, наші в ті часи ці, ну це ж коли в ті часи, це ще було навіть цей автомобіль ще до, до Першої світової війни почав випускатися, випускався довго. А комунізм з Леніним і Сталіним, що нам кроме нищеты приніс. Теж якийсь автомобіль, видно, хазяйський, вже більше пізнього періоду. А, це Rolls-Royce. Побачите, це Rolls-Royce. Кому цікаво, побачите, показую Rolls-Royce в Канаді. Тут не знаю, з якого він року, але видно не свіжий. Бо він, видно, що історичний. А CasaLoma, видно, він належить е, генералу. Зараз прочитаємо про цей автомобіль і подивимося, що він значить. Да. Це, значить, Принцес Діана, stepmother, окей, Райна Спенсер. Я. Ну тут ці, е, да, зрозуміло, це вже, це вже давно цьому автомобілю, вже десь півстоліття точно.